Слуханнях. До речі, це одне з небагатьох громадських слухань, яке ініціюється з, саме з громадськості. Тому що не раз доводилося бути на громадських слуханнях, які організовані були владою, а запрошували від громадськості кілька чоловік для того, щоб проштовхнути свої інтереси. Мені дуже приємно, що ситуація кардинально міняється роками, незважаючи на те, яка сьогодні влада в Україні. Хотів би сказати кілька слів. Указ президента є, його ніхто не відмінить, це гарантія. Питання, коли буде національний парк чи не буде, це не залежить ні від нас, ні від мене, ні від всіх, хто присутній в залі. Але питання саботажу, на жаль, в нашій області є. І це всі про це знають. Власне, відповідь на те і підтвердження те, що це є все-таки саботаж, є у словах Міністерства охорони навколо Міністерства екології та природних ресурсів. І міністерство якраз залишається на тих же принципах, як було і раніше, що національний парк повинен бути. Кілька слів я скажу з приводу фінансування національних парків. Власне, що це таке національні парки і взагалі. Функціональні, функціонування національного парку передбачає його розвиток великої території за різними напрямками. Охоронний – один аспект, відтворення природних ресурсів – другий аспект, розвиток території як рекреаційний потенціал, розвиток зеленого туризму, туристичної індустрії. Фактично, такі країни, наприклад, як Сан-Маріно, Швейцарія і інші, п'ятдесят, від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків доходу, власне, формується за рахунок туризму. Власне, ну, наприклад, якщо вже стосується рубок, на сьогоднішній день Англія перейшла із комерційних рубок до ландшафтно-естетичних. Для нас це ще темний ліс, але проекти студенти виконують рубок саме за таким напрямом, коли з трас, із поїздів, із електричок спостерігають і моделюють на комп'ютерах, який повинен бути ландшафт, який повинен бути ліс, і після того лише проводять рубки. Це вищий, як то кажуть, рівень цивілізації. Ну, нам ще до цього далеко. Але, власне, національні парки якраз є початком цього руху, і в тому числі і в нашому регіоні. З приводу фінансування. З однієї сторони, для району створення національного парку повинно було б керівництво підтримувати. Чому? Тому що на сьогоднішній день ви всі знаєте, що є брак е, робочих місць в будь-якому регіоні України, в тому числі і в нашому. Коли створювався національний парк Прип'ять-Строхи, теж було дуже багато противників, але сімдесят п'ять чоловік, які фінансуються з державного бюджету, це дуже вагомий внесок у розвиток регіону, власне, Любешівського району. Свого часу були суперечки з приводу створення Шацького національного парку, зараз проводяться суперечки з приводу Ківерцівського національного парку, але американці тридцять років йшли від Підписом Авраамом Лінкольном в тисячу, ну, може я помилюся, тисяча вісімсот сімдесят другому році першого національного парку. тридцять років чи навіть шістдесят років велися дискусії, чи вони потрібні. Сьогодні американці найбільші прихильники національних парків, тому що за цим стоїть розвиток взагалі величезних територій. На сьогоднішній день ми співпрацюємо, наш національний парк із Піренейським е, національним парком, в якому працює за приблизно таким же, приблизно такою ж територією шістдесят дев'ять чоловік, штатний розпис них, але вони є консультантами в багатьох проєктах розвитку промисловості, розвиток малого бізнесу і так далі. І випуск продукції під егідою того ж національного парку широко рекламується у світових масштабах і є престижним для того регіону. Ну, це я так дуже коротко сказав. Тепер з приводу фінансів. Я думаю, що всі ці роки, ну, може я помиляюся, але, ну, може ви знаєте, кошти, можливо, надходили на створення національного парку. Не було в районі фінанс, по фінансах, ні? Чому я так питаю? Тому що коли створився Черемський природний заповідник, ну теж там не зразу, як то кажуть, була призначена дирекція, не зразу там все запрацювало. Але три роки там постійно приходили гроші на створення національного парку, і на проєкт, і на штатний розпис. Але так як не було адміністрації, то ці гроші кожного року забиралися назад в бюджет. Ну це, я кажу, було як коли я ще працював в державному управлінні охорони навколишнього середовища. І е, хочу сказати, що зараз на сьогоднішній день е, оці от е, страхи, які ми, ну, деколи, ну, не, непорядні люди, е, спекулюючи на інтересах громадян, висловлюють свої думки з приводу обмеження природокористування, це все є блеф. Тому що одне з перших засідань науково-технічної ради, це орган, який здійснює управління національних парків і е, є, як би сказати, балансом між охороною природою і природокористуванням. Ми від своєї науково-технічної ради дякували жителям Любешівщини за те, що вони викошують е, ну, болота і луки. Тобто це вже, от бачите, такий стереотип ламається, що хтось заборонить, хтось не дасть щось робити. Тим більше з міністерства надійшов лист, відповідь з приводу того, як варто використовувати природні ресурси. І, власне кажучи, акцент на те, що в проєкті організації території, який буде розроблятися після створення адміністрації, яким є основним документом, директивним документом функціонування національного парку і який враховує всі напрямки розвитку регіону, і в тому числі і забезпечення природними ресурсами і місцевого населення. І такі речі обов'язково всі прописуються і проглядаються. Більше того, ці проекти погоджуються пізніше і е, районною адміністрацією і користувачами, і всі побажання від громадськості, які будуть стосуватися доцільного чи недоцільного природокористування, вони обов'язково в проєкті будуть відображатися. Тим більше, що проєкт якраз коригує оті всі питання, всі всі суперечки, які виникають в процесі. В принципі, я не дивуюся те, що виникають отакі от різні погляди. В принципі, це є нормально. Набагато гірше, коли в нас були погляди, пам'ятаєте, за Союзу чи там ще за більшовизму, коли всі були однодумці. Це набагато гірше. А коли є різні думки, це, да, можливо, прошу запитання, тому що я ще можу багато говорити.
І жили краще звідси.
Вибачте, ви розумієте, що національний парк створюється навколо мисливського господарства.
Значить, добре.
Приватно, це заказне просто. Ви створюєте охоронну зону для частного мисливського господарства.
Ні, ні.
Пізніше буде.
Не більше. Не треба говорити про великі слова, про охорону природи, про...
Про любов.
Є повно пунктів, які можна охороняти.
Ми і так в ліс ходимо.
Шановний, можна я вас зразу переб'ю?
Закрийте тоді мисливське господарство приватне, яке знаходиться в національному парку.
Почекайте.
Це
Е,
Це не приватне, це державне, значить, яке існує вже на протязі багатьох десятків років.
абсурд, про яку ми Америку говорите.
Значить, з приводу, з приводу, я вам скажу, з приводу, значить,
Просто хочуть кусок відхапнути від нього, приватне.
на, на території національного парку можуть функціонувати різні форми власності, можуть бути різні користувачі, як державні, так і приватні. Але всі вони здійснюють природокористування відповідно із чинним законодавством і регулюються цими мисливські.
Мисливське господарство, національний парк.
Почекайте, справа в тому, що мисливські господарства на, національ... на території національного парку можуть функціонувати. Абсолютно ніяких питань немає. Для... В національних парках відбувається зонування території.
Для кого?
Найцінніші території, які є заповідані на сьогоднішній день, вони переходять в заповідну зону, але знов-таки за погодженням місцевих органів. А інші зони, які є господарські, для господарського використання передаю, передаються по проекту, чи там відбувається на них природокористування із загальними...
Та це смішно. Ну це смішно.
Що-що?
Це дуже смішно.
Ну чого смішного?
Ну дивіться, є служби, певні є служби, які слідкують за лісом, певні служби з- за, слідкують за ресурсом.
Я, ви розумієте, ну ми ж не будемо видумувати законодавство України, шановні.
Я не розумію, ще створити ще таку саму одну організацію. Це не, це не що хтось прийшов до мене в двір і сказав, тут цибульку садити не будемо, буде поля садити.
Е, шановні, вам, вам, ви вважаєте, що нераціонально використовується?
Сергій Іванович, Панове Сергій Іванович, мешканець міста Ківерець.
Ну то й мовчи.
Громадська
Ви, ви вважаєте, що нераціонально використовуються в нас кошти в державі?
Я вам хочу сказати, що це смішно, що зараз країна без грошей і ви ще хочете туди всунути гроші.
Ну і що?
А чого без грошей? Офіційно з засобів масової інформації шістдесят процентів бюджету
Боже, скільки мільярдерів.
Да-да, частник, частники не бабки.
України крадеться.